Моє вітання, Дикий Кут. Вітаю вас, бажаю вам здоров'я. В сьогоднішньому відео ми порівняємо два дровоколи. Гідравлічний і механічний. Е, маючи опит праці на гідравлічному і механічному дровоколі, маю повне право порівнювати. В моєму житті була змога працювати і на гідравлічному, і на механічному. І що гідравлічний, що механічний цей е, дровокол був виконаний нашим славнозвісним бюро імені діда Івана.
Дядя Івана.
Вітання, діда Івана.
Джойстик, управляющий.
Е, цей дровокол механічний е, був виконаний нашим дідом Іваном і е, моїм другом, директором свіжого воздуха. Моє вітання, Олександр, який, собственно, предоставив. Це не мій дровокол, він у нас, е, так сказати, просто в експлуатації для відео. Ми його закінчимо, покрасимо і можна буде користуватися. Цей дровокол, як і гідравлічний, був колись у нас на тракторі, підсоєдинявся до ен ша десять і доволі таки нормально він давив і працював. Може, там був, звісно, циліндр трошки короткуватий, відео ви бачите. Але е, є плюси і мінуси свої. В гідравлічному дровоколі там ти повністю керуєш процесом. Придавити, відпустити, сильніше, газнути, толкнути, переставити. А механічний дровокол, він що хоче, те й робить. Напри... Не то, що що хоче, а, так сказати, він робить, робить, робить. І не спрашує у тебе, готовий ти, не готовий. Хоча, з другої сторони, ним швидше, ніж гідравлічним. Наша, наша увага має бути на пределі. Треба бути предельно уважними, щоб ваші пальчики лишилися на місці всі. В кінці відео я поділюся з вами своїми, своїми остаточними виводами, що краще і яким мені більше сподобалося працювати. Беремо з краєчку потрошку, отколюємо, отколюємо і розбираємо бревно. <coughs> Бревно має свою також прочність. І якщо ми сразу вставимо його пополам, то може і навіть, як у мене на цьому дровоколі вже було, одламатися сам режущий цей зуб. Я вже переварював. О, тут вийшло, слава Богу.
І так, і погнали. Ось він такий, сам собі на умі. Крутю, вертю, крутю, вертю і колю. Звісно, що до всього потрібно мати підход і підходити з умом, тому що можна все поламати. Зараз наколимо дровішок, завеземо, бо вже на печці немає. Я люблю, коли є дрова заготовлені, щоб ти спокійно працював і знав, що вдома тепло. Так як ви вже знаєте, у нас багато діток, а дітки люблять тепло. Бачиш, а він круте, а можна пальчик підставити і лишитися без пальчика. А! <laughs> Так. Він уже розколотий, то есть в цей момент береш і ламаєш. Наступний. Мощність триста вісімдесят три фази. Це двигун, це мощність. По поводу цього дровокола використовується така упорна планка з зубами, якою ми можемо регулювати товщину брівна. Наприклад, поставивши на саму коротку, ми можемо поколоти навіть самі маленькі. З сучками караул вообще. Тому потрібно брати потрошку, небагато, щоб не відламати наш режущий елемент. Так, потроху-потроху розбираємо і погнали далі. Отак от. Це вже що влазить в печку, ми не заморачуємося, кидаємо в печку. Так. І таким чином продовжуємо. Наприклад, підходить у нас бревно карявеньке. Легким движенням руки зробили длинніше приблизно. Тут момент, який вижидати потрібно, але вижидати також це не також і важко, тому що на гідравлічному дровоколі також потрібно дочекатися, коли Е, коли шток, наприклад, дойде, сам режущий елемент дойде до бревна. Так що, друзі, на цьому дровоколі використовувалося редуктор угловий. Такий редуктор отакого типу. Мотор трьохфазний. І як ви можете бачити, все з подручних матеріалів, те, що знайшлося на металоломі. Я думаю, для людей, які будуть робити такий дровокол або інтересуються е, технічною частю, то інтересно буде. Розмір шківа тридцять три сантиметра, триста тридцять міліметрів, це по наружі профіль Б. Менший шків сто двадцять, сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять по наружі, по наружі профіль Б. Все остальне габарити. Габарити, що у нас габарити? вісімдесят сантиметрів на вісімдесят сантиметрів. Дві упорки, дві упори, дві упори подпорки. На колесах можна прицепити до причіпного і поїхати і переїхати де угодно, де є триста вісімдесят, або ж потрібно зробити. Так, мабуть, мабуть, буде інтересно е, вал. Вал, ну я не маю зараз штангенциркуля, п'ятдесят міліметрів. Полтинничок. Що хочу сказати, попрацювавши на гідравлічному і механічному дровоколах, які і той, і той е, були вироблені на конструк... конструкторським бюро імені діда Івана. Е, і також я мав змогу працювати ще й такими заводськими, вертикальними, здоровими, гідравлічними також. Я хочу сказати, що для мене краще взагалі не працювати. <laughs> Але це шутка. І все ж таки, друзі, гідравлічний чи механічний?
Саня, ти звізда!
Я, попрацювавши гідравлічним і механічним, можу з певненістю сказати, що механічний більш небезпечний. Він круте і круте і круте. Гідравлічним ми самі керуємо процесом, запускаючи нож, можна вовремя остановити, можна щось бросити, можна щось тормознути, як то кажуть. Механічний круте, він не спрашує вас, встигли, не встигли. По е, тому, що Чим його приводити в дійстві? Тут на що ви спроможні, яке усиліє. Е, Надо розуміти, в кого на що вистачає средств, вистачає спроможності знайти е, матеріал, з якого зробити цей дровокол. І тому, друзі, лично на мене, лично для мене, що той, що той добрий, тому що не руками. Тому підписуйтесь на наш канал, і ми будемо вам розповідати ще дуже багато інтересного. Всіх Божих благословень!